Друзі, завершальний матч нас ігрового дня і центральний матч. Однозначно команд дуже амбітні плани. Подивіться, який капітан команди. Іваненко пробиває. Білюк, до речі. І забивають нас зараз гравці Електроконика. Там не порозумілися трошки, схоже, між собою у цьому моменті. Вже на старті. І це вже є вже цікаво, насправді. Він в гру саме в команді Електроконик. Іваненко пробиває. Білюк. Проти великого він. Пас Іваненко 2-0! Електроконик просто розриває. Ну, електроконики просто несуть. Білюк втікає. Сам іде Білюк. Ворота! Білюк не влучає. Хороший результат. От зараз Білюк. Далі обігрує він великого. Білюк і забиває. Забиває зараз у нас Електроконик і визначається Андрій Снітко. Номер 17. Справді, так, очікували ми. І забивають у нас Lemberg Auto, тільки після тайм-ауту виходять, один м'яч відквитали. Цімерман забиває. Дуже важливо для Lemberg Auto цей м'яч. Одразу. Музика. Музика. Білюк, Білюк перед воротами! 4-1! Знову забиває Снітко, просто розривають оборону Lemberg Auto. Ну, є питання. Перекидає зараз! Перекидає воротаря Чернік Василій. Це вже, друзі, 5. 5-1.
Сила команди Електроконик, вона помітна. Білюк. 6-1. Друзі, Білюк забиває. 6-1. Електроконики просто м'ячем пробиває. Але тут Пушкар вже свою команду рятує. Ну, тут не буду казати вам тут, не тут. Тут справді і завдання. Ну, практично важливо для команд бути в першій шістці. То на цьому етапі на п'ятому місці в них 10 очок, тобто на одне очко більше. Ну і якщо поговорити загалом про... Непогано комбінують гравці Lemberg Auto, але чи щось вийде з того, пробиває Цімерман повз ворота. Обігрується зараз Великий з Марунчаком. Білозьоров, Цімерман пробиває. Моменти потрібно, як кажуть, реабілітовуватися. Але в той же час і Електроконик, мені здається, що треба. Цімерман. Ось передача зараз на Білозьорова. Білозьоров дотик, але це удар був. Це не був пас на Стецейка. Зараз від воріт і не влучає. Тітунін, ворота, Білюк. Білюк ще на край стріляє. Зараз Стецейко. Білозьоров виходить, Білозьоров тікає. Це вже передача велика. Стецейко класно. Великий. Білозьоров, Білозьоров перед воротами. Білозьоров пробиває вище воріт. Юрківа. Ворота порожні, але Стецейко дограв цей епізод. Ще Музика! Знову вага саме його в команді Електроконик. Пробиває, як і Тітуніна, Музика пробиває, Стецейко рятує. Знову Музика! Знову бачимо. Білюк, ворота. Білюк, Білозьоров. Білюк не переграє він зараз. Білюк. Білюк класно віддає зараз. Черник приймає м'яча, не забиває. Передача на Стецейка хороша. Простріл! Ще удар і забиває. Забиває у нас таки Lemberg Auto. Марунчак Данило. Данило Марунчак на майбутні поєдинки. Це дуже важливий м'яч для Стецейко втрата, Іваненко, ворота порожні. Забиває. Забиває, дубль оформлює у нас в цьому поєдинку Олександр Іваненко. Номер 21 і це.
Знову Андрій Нікішин.